Всім привіт, мої хороші. Ой, щось камера тіліпається. Всім привіт-привіт. Що у нас сьогодні неділя? Я відправила своїх на роботу. Ой, на роботу. Що на роботу? Це одна робота в голові. Коротше, я відправила своїх по ділам, вони поїхали, е, не знаю, щось там папі надо, кудись було поїхати. І мама поїхала з ним, ми з Богданчиком осталися вдома. Всіх покормила, ну, я там особо не кормила, звісно, ну таке, приготувала поїсти Богданчику, а сама сходю голодна просто як пес. Не можу проснутися. Ну, всі ви знаєте, да, що я дуже погано просинаюся від домашнього кофе. Одну чашечку вже випила, зараз, мабуть, зроблю ще одну. І приготовлю собі що-небудь перекусить, поїсти, тому що ще нічого не їла. А, наверное, из-за цього, що в мене і голова болить, і, ну, таке настроєння не ахті. Так, буде, наверное, шуміть. Ну, нічого. Що я хочу? Ага, тут є три котлетки. Мама жарила з папою і, наверное, яйця. Последнее время я дуже сильно підсіла на жарені яйця. Не знаю, щось мені так захотілося. А ще мама делала класну домашню аджику. І я тепер теж її їм з усім. Так що двигається. Сейчас розжарю собі котлетки, три штучки, тут дві, дві котлетки. І це, і яєць. Ой, це буде все, все шуміть, конечно, ну ладно. Трошки пошумить, а потім, як я вже буду кушать, е, порозказую вам кое-що, що я вчора забула розказати, а надо було. Осталося кусочок сала, ще папа купляв копченого, то його не буду їсти, оставлю тут. І яйця.
Два яйця. Я думаю, мені хватить. Я б, конечно, сейчас дуже сильно хотіла з'їсти просто руколу. Но не можу її з'їсти, тому що вчора зайшла в гаму і це, і не було там руколи. Представляєте? Есть творог. Наверное, сейчас я сделаю творога и поп'ю з кофем творога. Точно. Так, посолить яйця. Ліда кухарка. Що він? Капець. Мама останнім часом полюбила гімалайську соль. Вона така трошки красна. Ну, її коли кидаєш, наприклад, в якийсь, е, ну, в воду, то вона дає якийсь такий красний цвет. Наверно, все-таки вона не настояща гімалайська, а просто, е, ну, просто такий в неї чимсь покрашена, щоб була похожа на гімалайську. І все. Так, все, накриваємо кришкою, щоб яйця приготувалися. Отак я люблю готувати їсти. Кинула готові котлети. Ем, так, це моя маленька тарілочка. Кинула готові котлетки. Вбила туди яйцо, посолила п'ять минут і готово. Тільки надо мені, ага, я сьогодні буду з з аджикою. Ну так як немає руколи, то прийдеться їсти з аджикою. Так, і зроблю зразу творог. Творог я люблю сладкий, но так як я стараюся не їсти сахар або цукор, то я роблю його з замінником цукровим. Так. Іноді отак от хочеться просто творога, а іноді, звісно, не заставиш. Так, оставлю тут поки. Покажу замінник, який ми, яким ми користуємося. Отакий. Чуть-чуть посипала і все. І я дуже люблю сливки. В салати добавлять, в творог, не сметану кислу, а солоденькі сливки. Вони мені прям солодкі. То сюди обов'язково добавлю сливок. Всегда беру жирні сливки, тридцятипроцентні. Трошки менше. Все, десерт мій готовий на сьогодні. Ну, сьогодні, на сніданок. Так. Есть.
М, Аджика як дома. Класно. Папа сьогодні замаринував м'ясо таке, як на шашлик. Так що не знаю, або буде шашлик, або буде просто м'ясо в духовці, но по смаку як шашлик.
Proszę Państwa, zapraszamy do Cieszymy się modlitwie dotknąć każdego z wykonawców.
Щось тут розповідають на сцені, щось на сцені, десь якась сцена тут. Ага, тут є. Бачите, я вам покажу. Отут люди, о, тут. І там якась сцена. Угу. Цікаво, цікаво. Поки ми вийдемо, напевно, вже нічого не буде. Ну нічого. Сама дуже сильно не люблю мукбанги. Ні, не дуже люблю. Іногда дивлюся людей, які їдять на камеру, ну дуже-дуже рідко. І сама не люблю їсти на камеру, ну сьогодні трошечки. Може, хтось захоче аджики домашньої зробити. Така. Дуже добра. Угу. Хоча колись дивилася, ну, дивлюся одну е, жінку-блогершу. Вона зараз живе, вона сама з України, а зараз живе в США, десь там. Так вона казала, що <laughs> ви там, типа, кажете, не знімай, що ти постійно їси, що ти жреш на камеру. А вона каже, так а що, якщо ви дивитеся тільки те, як я їм на камеру? А якщо я показую які-небудь, там, не знаю, як я ходю кудись в якийсь там музей або в якийсь там, е, вона ходить в кіно, в якесь таке незвичне. Ви, каже, це не дивитесь, вам нравиться тільки те, коли я їм. Ну, чогось так і є. Людям на Ютубі дуже нравиться дивитися, знаєте, якийсь такий треш. Якісь оси чи мухи, чи що це? Якийсь треш. Муха, представляєте? Мама мене вб'є. Бо я відкрила вікно, щоб було прохладно, а треба було таку шторку у нас там. Ну, в общем. Короче, і люди на Ютубі дуже сильно люблять дивитися якийсь треш. Тобто необично там, де в тебе все хорошо, де ти там показуєш якісь, я не знаю. Ну, в общем, стандартне відео не буде дуже залітати. От у мене теж мій один підписник, е, знаю, що ти мене дивишся, привіт-привіт. Він у мене за, ну, от недавно запитував, Чому буває так, що одне відео набирає багато переглядів, а інше набирає дуже мало? А це все із-за того, по-перше, яка тема відео, бо людям дуже цікаве, цікавлять теми, ну, наприклад, там щось трапилось поганого, там, я не знаю, хтось потрапив в лікарню, не знаю, там треш якийсь в магазині, треш якийсь, що з тобою відбувається. Тобто люди на це ведуться набагато більше, ніж на якусь стандартне, наприклад, якщо ти напишеш там «мій вихідний день» і будеш показувати просто, як ти там пішов погуляв, там десь поїхав, то таке відео, ну, мало кого цікавить. Дивляться тільки ті люди, які е, тебе або знають, ну, твої рідні якісь, да, які зараз не з тобою, або які просто тебе люблять і хочуть поцікавитися твоїм життям. Е, ну, і все. Е, обичним людям, ну, тобто YouTube не буде рекомендувати на якусь більшу аудиторію, тому що це буде нецікаво. А от коли в тебе якийсь трешовий, то в мене дуже залітають відео, е, наприклад, коли я показую там щось в магазині. Пусті полиці в Лідлі, наприклад, останнє моє відео, воно набрало чотири дев'ятсот чи що переглядів. Хоча, ну, от казалось би, да, що там такого цікавого? Ну, пусті полиці, що ніхто не бачив пусті полиці в магазинах? Бачили. Але оце ж названня, е, воно дуже сильно чіпляє, люди хочуть подивитися от таке от іменно щось трешове, треш-контент. І, кстати, мукбанги і їда. Мукбанги – це коли люди їдять на камеру. Це теж треш своєобразний, тому що тут можна подивитися, як людина там якась чавкає, якась там, я не знаю. Ну, в общем, це нестандартне відео, яке показують не всі, і для того люди дуже сильно дивляться такі відео. Я не буду трешувати, не буду їсти на камеру. Просто хотіла б на камеру поїсти, може комусь захочеться аджики домашньої, то зробіть собі аджику. Якщо цікавить, по якому рецепту ми робили, ми, мама, то я можу скинути відео, де мама розказує, як вона її робила аджику. Дуже-дуже смачна, правда. Вона в міру остра. Ну, офігенно. Класно вообще. Все. Буду їсти без камери. Всім смачного, хто їсть разом зі мною.
Я вже поїла, чай попила, творог скушала, вкусно все, спасибо. Готова. Сейчас буду йти собиратися, мить голову. В общем, вийдемо з Богданчиком на вулицю. А мама позвонила і каже, що якщо будете собиратися на вулицю, на Крупувки не йдіть, того що дуже багато людей, сьогодні буде якесь дійство. Колись, помню, в прошлом году чи коли, е, не знаю, напишіть, пожалуйста, в які це дні, може хтось знає, е, женуть дуже багато овець по Крупувкам, і якесь таке дійство происходит. Так от мама каже, що зараз там дуже багато людей, прям не пройдеш, а на вулиці погода парка, то обов'язково одягати шапки, ну, кепки і брати з собою водичку, тому що дуже пари на вулиці, ночі був дощ, а зараз, мабуть, із-за того, що жарко, немає вітру і така парка погода. Так що мама предупредила, щоб ми обов'язково хорошо підготовились перед тим, як виходить. Так що я йду мить голову і собиратися, краситься, бо я така ще заспана з утра. Хоча вже одинадцять часов, чуєте, утро. Оце так у мене класно проходить вихідний. Ну як я вже хочу в гори, ви собі просто не представляєте. Я вже сьогодні думала, може мені самій піти в гори. Ну, просто треба з Богданчиком немає кому остатися. Бабушка з дідушкою їхали, а ми осталися вдвоєм. Так що не вийде. А на наступну неділю, в неділю, в саму неділю, е, хандлова неділя в Польщі, і нам треба збирати Богданчика в школу. Тому що, і от казала собі, що обов'язково треба скупити дитину в школу не в останній тиждень, а воно не виходить. Обязательно прийдуть якісь такі обставини, якісь там, не знаю, другі плани, що ти не можеш в інший день. У Валіки, у Валіка завал на роботі, не може поїхати, а сама я не хочу цим займатися, щоб самі їхати і скупляти Богданчика в школу, тому що це треба їхати з ним, треба відвлікати і Богдана, коротше, щоб у всіх було настроєння хороше. Хочу поїхати в цьому році не в Новий Тарг і не в Закопане, а в Краков, тому що в Закопаному у нас дуже багато одягу тільки горнолижного, що касається, ну, таких е, мероприятий. В Новому Тарзі теж все таке спеціалізоване, а дитину скупити в школу, такі магазини тільки як, там, не знаю, Резерв, Ха Ем, і потім приходиш в школу, всі діти як з одного магазину, знаєте. А я дуже сильно не люблю, коли... Не то, що там я люблю, знаєте, щоб дитина виділялася, а просто, ну, не хочеться, щоб там три-чотири дитини з класу ходили в одинаковій одежі. О, так що, коротше, хочемо поїхати в Краков. Ну, я дуже надіюсь, що у Валіка вийде з виходним. У мене то в неділю виходний, а у нього буду надіятися, що теж.
Так що такі діла у мене. Зараз вийдемо і зайдемо в український магазин, купимо Богданчику пельмені, бо коли у нас закінчується, він періодично кушає їх. А зараз закончились і немає вже. І він мені каже: сходиш, купиш. А я кажу, підемо вместе, якраз прогуляємося і купимо пельмешики. Може, мороженка скушаємо і, в принципі, прийдемо додому, будемо віддихати, просто віддихати. Вчора я так фільм і не подивилася. Я його вже якби поставила, все, на комп'ютері відкрила. Ну, так і не подивилась, тому що поки те, поки друге, е, вечір, Богданчику обов'язково треба в десять часов вечора що-нибудь, не знаю, я кушать, е, бутерброди зробити, щось пожарить. В общем, поки всіх уложиш вечором спать, які там фільми. Може, сьогодні, якщо у мене удасться, щоб м, начать раніше, може, часов в сім. Так що, так от. Такі у мене пирожки, <laughs> в смысле діла. Так що всім хорошого перегляду і не прощаємось. Махай туди. Привет!
Привет. Мы идем в украинский магазин сегодня, а так как бабуля и дедуля на работе.
Підемо подивимося, що тут відбувається.
Volodya
Хтось його розмовляє в мікрофон.
Sami na festiwal udało się im dojechać.
Подивимося,
No to można jako pancerz podglądać z różnych krajów, gorączista
що тут, що тут таке. Людей дуже багато. Нічого ми толком не зрозуміли. На Крупувках буде якесь там дійствіє. Е, щось вони розказували, що різні групи співають чи танцюють. Я так розумію, що співають з різних країн. Ну, думаю, що цікаво, але ми пішли все ж таки по своїм справам, підемо в український магазин і просто прогуляємося по вуличкам і підемо додому. Не дуже жарко, мама казала, що пари, ну так собі, середньо, можна терпіти. Тому, тому гори сьогодні, дуже багато туристів і хмари. Купили пельмені, купили морозива українського, з'їли з Богданчиком. Тепер щасливі йдемо додому. Води хочеться, води не купили. Ну нічого, їдемо. Ой, їдемо.
Ой, идем.
Побачила автобус і кажу, їдемо. Автобус український. Напевно, привіз якихось туристів з України.
Пошла автобус украинский.
Да, з українськими номерами. Такий великий, чорний. Е, ідемо додому і все, будемо відпочивати. Я, можливо, подивлюся фільм. Будемо готуватися до трудового тижня.
А?
Готуватися будемо до трудового тижня.
Трудовой?
Угу. До робочого.
Что это значит? Это рабочий, значит.
Угу. Завтра дуже багато планів на завтрашній день, тому йдемо відпочивати. Всім бажаю гарного, чудового дня і всього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких.